На пагорбі, звідкіля відкривається фантастична картина на долину, в якій знаходиться знамените Китайгородське відслонення, вітер пробирає до кісток. Кінець жовтня у наших широтах не найкраща пора для споглядання природних красот. Але раз уже вибралися, то не палити ж бензин марно. Отож міцніше загортаємося в одяг і намагаємось одержати від процесу максимум задоволення. На жаль, восени більша частина тутешніх мешканців або відлітає на південь, або занурюється в сплячку, або просто намагається якнайдалі триматися від непроханих гостей. Тож залишається вірити на слово науковцям.
І саме на цій території ми бачимо всі геологічні яруси і пачки з одного боку, а з другого боку ми тут бачимо дуже багато різних рідкісних рослин. Весна розпочинається із сону чорнічого або лучного, з горицвіту весняного. Далі розцвітає астрагал монпелійський, пізніше тут е, хвилюється ковила волосиста і йде хвилями ковила пірчаста. А саме цікаво, що і тут є шеверекія подільська, вид світового значення. Тобто дуже багато рідкісних видів рослин різного рівня охорони. З другого боку, тут є і різні птахи, і звірі, і комахи, які також можна зустріти, і подалірій, і махаон, і жук-олень, які літають над цими нашими цікавими травами.
Про знамениту червонокнижну Шеверекію Подільську ми чуємо ледь не з першої миті знайомства із Людмилою Любінською. І якщо раніше сприймали її лише на слух, то тепер кожен член нашої знімальної групи може безпомилково вирізнити її з-поміж десятків інших рослин. Оце у нас звисає так, з моху прямо звисає, вже знайома наша давня, знайома Шеверекія Подільська. Та хоча факт споглядання шеверекії – це вже не пересічна подія, проте не ця рідкісна рослина покликала нас в дорогу. Прибули ми сюди заради китайгородського відслонення, до якого неквапом спускаємося крутосхилом яру.
Я зараз
Оце все заказник місцевого значення, Китайгородський ліс.
буде, я там теж маю захищатися. Якщо ви не проти, щоб я вже в понеділок написала заяву.
А це китайгородський оператор знімає Китайгородську річку.
Після кількох хвилин спуску ми нарешті опиняємося біля самого відслонення. Відверто кажучи, перше враження стримане. Схоже на те, що справляють на невігласів картини модних художників. Дорого, метушливо, а насправді не розумієш, звідки стільки захоплення. Щоправда, науковці швидко збивають з нас пиху.
Ми знаходимося біля найцікавіших і найцінніших для науки порід чи відслонень в межах Китайгородського відслонення. Хоча вони самі по собі такі не дуже ефектні на вигляд, складаються з таких якихось плиточок незрозумілих і особливо скам'янілостей тут знайти людині, яка не підготовлена, досить важко, але для світової науки вони дуже цінні через те, що тут ці шари чи верстви засвідчують безперервний перехід між вендським світом істот, які ще не мали скелета, і кембрійським або ранньопалеозойським часом, коли організми активно почали вбиратися в скелет. В науковому середовищі, зокрема в еволюційному вченні, цей момент називається кембрійським вибухом або кембрійською скелетною революцією. Тобто великі м'якотілі істоти, всі, всі м'якотілі істоти для виживання змушені були формувати скелети.
Що змусило тих м'якотілих істот вбратися в скелет, досі залишається предметом запеклих наукових суперечок. Одні вчені вважають, що твердий кістковий корсет став кращим захистом від хижаків. Причина формування скелету в бажанні більше з'їсти, переконують інші.
Первинною причиною, очевидно, це було можливість більше з'їдати. Тобто таким чином організувати своє тіло, підняти в просторі, щоб в нього більше потрапляло цієї органіки, яка падала зверху, за умов її постійного зменшення. Ось, е, е, називається цей період венд. Ми маємо справу з верствами так званої студенецької світи, і вище по розрізу, десь через чотири метри, там вже починаються ранньокембрійські шари так званої окунецької світи. Тут поряд тече річка Окунь, і вони за нею названі. Ще вище по розрізу з'являється ще інший тип е, кембрійських шарів, так звана е, хмельницька світа. Вона відрізняється тим, що таке зелене забарвлення і блиск специфічний завдяки мінералізації. Це офіційна назва, але вона береться за місцевими якимись, за місцями, де найкраще вона або виражена, або де вперше була досліджена.
Насправді, лише доценти з кандидатами здатні відрізнити ці нашарування одне від одного. Нам же, простим людям, все це скидається на кам'яні плитки, ретельно складені та утрамбовані якоюсь велетенською силою.
Стосовно цих ранньокембрійських порід і вендських, для них дуже легко на них побачити сліди, сліди життєдіяльності. В даному випадку це сліди якихось повзаючих істот, типу сучасних хробаків, олігохет, полігохет, які жили в той час. Називаються ці, ці е, Відбитки екзогліфами, зовнішніми слідами або ендогліфами, якщо це нірки були якісь. Але з ними, по суті, от поверхні напластувань дуже часто повністю ними покриті, що свідчить про дуже активне життя такого безскелет, безскелетних істот в той час.
Аби це розгледіти і навіть більше класифікувати, воістину треба вміти читати на камені. Усе це, на перший погляд, видається простими дефектами структури породи, та насправді це не так.
Через приблизно три метри вище там є така площадка, це місце, де дуже інтенсивно працюють, то це, по суті, така виражена антропогенна межа. Зараз ми на неї, мабуть, піднімемося, знімемо. Але щоб побачити чітко цю межу, береться такі плиточки. До речі, ця порода називається аргіліт, скам'яніла глина, дуже легко ламається. І дивиться під мікроскопом. Коли появляються перші такі мікроскопічні організми, два-три міліметри трубочки вони формували, оцей, ці, ці породи вже вважаються кембрійськими. Тобто там почалося, з'явилося життя скелетною основою. Візуально побачити це дуже важко. Причому ще таке буває, що в одному місці вони збереглися, в іншому не збереглися. Але гіпотетично шаром є ось та поверхня, яку ми зараз тут можемо побачити, де завершується оце скельне відслонення.
Унікальність Китайгородського відслонення в тому, що лише тут і більше ніде в світі можна побачити класичне нашарування семи геологічних епох. Зазвичай на відкритих зрізах їх трапляється не більше двох-трьох, а тут аж цілих сім.
Це є фрагмент молюс, скам'янілого молюска з прямою раковиною, так званого ортоцератида. Ортоцерас – прямий ріг. Раніше думали, що це роги якихось тканин, е, тварин фантастичних, типу єдинорога. Потім виявилося, що це молюски, аналогічні до сучасних восьминогів, яких була пряма така раковина і щупальця. Виростати та тварюка могла до десяти метрів. В довжину самий головний хижак того часу, раннього силуру.
Мабуть, добре, що людей тоді не існувало, бо зустріч з такою істотою віч-навіч не віщувала нічого хорошого. Взагалі, в тодішньому світі, втім, як і в теперішньому, більші пожирали менших і так далі. А кому пощастило врятуватися, тихесенько собі еволюціонували.
Ми бачимо велику кількість екзогір маленьких цих молюсків і навіть іноцерама одного. Але саме цікавіше отут, це є фрагмент морського їжака галкошкірого.
Ага.
До речі, це перший знайдений нашими експедиціями тут такий фрагмент. Раніше ми таких речей тут не знаходили.
До речі, нашій невеличкій експедиції поталанило з іще одним знайденим експонатом. Можливо, саме ми першими знайшли на території Національного парку Подільські Товтри залишок справжнього динозавра, який хлюпався в тутешньому доісторичному морі.
Оця річ так нам дуже здається схожою на якийсь скам'янілий хребець, оскільки ссавців тоді таких великих не було, а хребці риб не, не є предметом скам'яніння. Ми з дуже великою ймовірністю, ну, очевидно, підкріпленою нашою уявою, можемо припустити, що це, можливо, хребець скам'янілого, скам'янілої рептилії, якогось морського динозавра. Хоча ця інформація потребує дуже серйозної перевірки, можливо, це просто нірка, яка характеризується таким специфічним скам'янінням. Але ми будемо все-таки надіятися, що ми на рахунок другої версії помиляємося.
Стікаючи з пагорбів, дощова вода промиває камні породи, змиває багаторічний намул та іноді відкриває оку несподівані речі.
Ми тут зараз можемо спостерігати е, природнє відслонення. Дощиком, по суті, відмило дуже гарно поверхню порід на пластування. Ми бачимо шматок ортоцераса, який прямо з скали стирчить, причому дуже великої особини. І в ньому, і біля нього є шматки трилобітів. Це ракоподібні, які вимерли в силурі. Будь ласка, якщо маєте можливість крупним планом, тут дуже багато їх шматочків є, для того, щоб продемонструвати.
Ці вчені просто страшні люди, це фанатики. Подивіться.
Тобто складається з трьох частинок, така похожа на ракушку. Ось. Тут ми бачимо фрагменти його панциря. Отут ми бачимо голову. Правда, в дуже такій не, не, не дуже якісній, не дуже якісно збереженому стані. І оцей його поперечний зріз з трьох частинок він складається. Ось, тобто ми маємо такий цвинтар оцих трилобітів біля рештки мертвого ортоцераса. Очевидно, це було дно на морському дні, куди оце все сміття зібралося, з глиною було перемішане і скам'яніло таким чином, як ми зараз можемо спостерігати.
Ці вчені просто страшні люди, це фанатики.
Для того, щоб продемонструвати.
Подивіться, в якій позі.
Воно таке, як воно виглядає.
Ви бачите, що робиться?
Можете підійти сюди крупним планом, продемонструвати?
Бачите?
Отже.
Піднімаючись далі вгору, ми наштовхуємось на сучасні відкладення. Можна сказати, дуже сучасні. Добре, що ногою не наступили, а то могли знищити пам'ятку, яку колись ретельно вивчатимуть нащадки.
Вони будуть називатися копрогліфами чи копролітами в процесі свого скам'яніння. До речі, копроліти динозаврів дають дуже багато інформації про їхню фізіологію, тип життя і особливості харчування.
І харчування.
Так, тому це дуже цінні знахідки.
Хто б сумнівався в цінності таких знахідок? До речі, виносити з території заповідника нічого не можна, хіба що тільки на підошвах свого взуття. Однак спокуса щось узяти на пам'ять все-таки бере гору. Тим більше, що вподобані екземпляри населяли цю місцину ще тоді, коли нічого людиноподібного на ненці планеті ще й не тусувалось.
Як це називається?
Екзогіра.
Екзогіра яка?
Екзо... Екзозовнішня гіра, я не знаю, хіра вухо, певно ж.
Екзогіра яка?
Е, не, не знаю по батькові, родова назва екзогіра.
Екзогіра, їй вісімдесят мільйонів років.
Років. Крейдовий період, сеноман.
Сказитися можна. І я її тримаю в руках. Тепер ця екзогіра неодмінно прикрасить мою колекцію загалом непотрібних для вжитку, але таких звабливих речей, яка все-таки слабка істота людина, м'якотіла і безхребетна, але ж допитлива хай їй грець.